Вітаю вас, друзі! Дивовижно, але чим довше триває війна на території так званої Росії, тим більше росіяни прозрівають.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Днями російські пропагандисти повідомили про величезну масштабну російську контратаку на території Курщини, але вже доволі скоро вони почали знову говорити, що ситуація складна.
Большие силы противник пытается сюда стягивать. Ситуация напряженная, но полностью под контролем, полностью рабочая.
Ситуація складна, але вона повністю під контролем і повністю робоча. Просто Збройним силам так званої Росії доведеться знищувати населені пункти так званої Росії.
Если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Уничтожать свои села, свои деревни.
По плану.
У той самий час на так званій Росії квітнуть міжетнічні конфлікти, і цього разу жертвами стали кадирівці.
Мы являемся второсортными. Очень горько.
Денацифікатори кадирівці раптом з'ясували, що справжні нацисти у них у тилу. Очень горько.
Вы вот за эту Россию воюете, умираете, да? Действительно, да. Люди задают эти вопросы. Эх, елки-палки, к чему мы катимся?
Із великим нетерпінням чекаємо, коли кадирівці почнуть воювати проти росіян. А ці часи однозначно точно настануть. І я транслюватиму це у прямому ефірі, тому не забувайте зараз узяти і підписатися на мій канал, аби це не пропустити, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Декілька днів тому російські пропагандисти оголосили про початок великого російського контрнаступу на Курщині, і що вони практично узяли у котел українські війська.
На Курском направлении российские войска продолжают контрнаступление. Можно говорить о частичном окружении украинских формирований, которые попадут, собственно, в этакий полукотел.
Доволі швидко їхня риторика змінилася. Той самий пропагандист почав скаржитися на те, що Україна залучила резерви.
Боевые действия на Курском направлении не прекращаются, и противник раз за разом перебрасывает новые подкрепления в этот район.
Насправді росіяни мали деякі тактичні успіхи на Курщині, але у той самий час, коли вони розпочали контрнаступальну операцію, наші війська вдарили їм у фланг. Росіяни поскаржилися, що ситуація дуже нагадувала сам початок курської наступальної операції, тому що російське командування не помітило підготовки українців до контратаки. Як і раніше, як на цьому напрямку, так і на практично кожному іншому напрямку, де зараз тривають активні бойові дії, чи не основним засобом для знищення ворога лишаються FPV.
Нам и выйти не дают поработать.
Кстати, вообще рядом пишет.
Не отсвечивайте, довольно близко.
Дроны летают. Находиться на самом деле небезопасно здесь.
Тож я маю вам нагадати, друзі, для того, щоб так звана Росія була звільнена від росіян, закидуйте на русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео.
Дякуємо спільноті STERNENKO за надані FPV дрони, які допомагають нам звільняти Росію від росіян. Продовжте русоріз своїм донатом.
Ну а тепер найцікавіше. Пам'ятаєте, генерал Кадирова Апті Алаудінов казав, що жоден кадирівець у полон не потрапив.
Самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался.
Потім йому довелося визнати, що все ж таки кадирівці у полон потрапляли, але не зовсім кадирівці і не дуже багато, а тепер він вирішив від них відректися взагалі.
Люди, которых я мужчинами не назову, просто так поднявшие руки и сдавшиеся в плен, просят своих домашних, чтобы их оттуда вытащили.
У той час, як для нас важлива кожна наша людина, яка потрапила у російський полон, кадирівці вирішили від своїх просто відмовитись. І більше того, вони не проти, щоби ті полонені кадирівці подохли.
Я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни.
У цьому немає абсолютно нічого дивного для так званої Росії. Просто кадирівці перейняли давню російську традицію забивати на своїх військовополонених. Нещодавно дружок Гіркіна казав, що і на строковиків, які потрапили у полон, треба забити.
Но их нельзя менять. Нельзя, потому что они сдались без боя. Да, сейчас кто-то может меня там упрекнуть, там, диванный воин, там, как ты можешь так говорить, окажись на их месте. Я мог оказаться на их месте.
Але, як ви бачите, кадирівці у цій традиції пішли іще далі, аніж самі росіяни, бо навіть росіяни не пропонували, щоби їхні строковики узяли і покінчили із собою.
Просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин. Накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили.
Проте, незважаючи на оці гучні слова, усе одно потім і строковиків, і кадирівців міняють. Тому все одно це надзвичайно цінний обмінний фонд. Я дякую кожному українському солдату, який поповнює його. До речі, цікаво було би дізнатися актуальний курс на кадирівців, тому що кажуть, що ціна на них могла впасти, бо вони, як з'ясувалося, люди другого сорту.
Может, мы тоже не граждане Российской Федерации? Мы просто не знаем, что мы являемся второсортными.
У кадирівців із росіянами нещодавно трапився, можна сказати, майже міжетнічний конфлікт у місті Анапа, але насправді абсолютно на побутовому рівні.
Если не ошибаюсь, 3 сентября в одном из кафе города Анапы, где были избиты, значит, девушки русские и русские Парни.
Нічого незвичайного не сталося. Просто кадирівці узяли і побили росіян. Це абсолютно звичайна історія для так званої Росії. Таке трапляється регулярно. Незвичайним тут стало те, що потім кадирівців запроторили за ґрати.
Их взяли, посадили всего лишь из-за того, что они чеченцы.
Друзі Кадирова, м'яко кажучи, офігіли від таких подій, тому що що це? Сьогодні їх карають за те, що вони б'ють росіян, а завтра їм заборонять замість овечок використовувати російських строковиків.
Нам что можно делать в этой стране? Мне интересно.
Насправді для них вихід є. Для того, щоб кадирівцям не доводилося більше терпіти оці знущання, треба почати звільняти так звану Росію від росіян.
Надо развалить Россию. Реально развалить Россию, наверное, да?
І, звісно, ми зичимо їм у цій справі успіхів. Але без жартів я вам кажу, друзі, рано чи пізно ми із вами застанемо повноцінну внутрішню війну на території так званої Росії. Ну а тепер, друзі, маю вам розповісти, як ми із вами можемо допомогти створити хаос в системі управління російськими військами. На початку повномасштабного вторгнення ми дуже серйозно переважали росіян засобами аеророзвідки, зокрема безпілотниками.
Визуальный, ну, прямой визуальный контроль с земли был затруднен именно лесом.
Тоді ми із них сміялися, і у нашого війська дійсно була дуже велика перевага по БПЛА.
Приходилось действовать тем, что есть. Слух, нюх.
Але, на жаль, ворог зробив серйозні висновки і попрацював над своїми помилками. Зараз у російських окупантів величезна кількість орланів, зал, суперкамів та й не тільки. Російські розвідувальні крила створюють дуже великі проблеми для нашої армії. І не тільки тому, що росіяни за допомогою тих же орланів наводять іскандери або за допомогою безпілотника зала наводять ланцети, а й тому, що це повноцінний засіб аеророзвідки, за допомогою якого росіяни управляють боєм. Практично уся бойова робота російської армії зараз зав'язана на розвідувальні крила.
Роль беспилотника в современных боевых действиях играет незаменимую роль, так как первое, что это разведка местности, нахождение противника, определение его местоположения, а дальнейшая корректировка артиллерии с последующим уничтожением противника.
Звісно, до засобів аеророзвідки можна віднести також і звичайні мавіки, але це зовсім інша історія. Так ось ми із вами маємо масштабувати небесний русоріз і вирізати російські крила остаточно.
Я оголошую про новий збір на небесний русоріз. Усі деталі та реквізити є у описі до цього відео. Ви обов'язково маєте долучитися. Тим паче, що у цього збора є також і приємні бонуси. Паралімпійський чемпіон Ярослав Денисенко віддав на розіграш свою золоту медаль. А ще знищення російських крил – це не тільки про захист життів наших людей, це також і можливість російським операторам розвідувальних крил відправитись у піхоту та подохнути.
Весь отряд БПЛА дальней разведки был ликвидирован для того, чтобы мы перестали получать актуальную информацию по фронту, и отправлен штурмовать.
Зараз у нас є вікно можливостей реально позбавити росіян аеророзвідки оперативно-тактичного рівня, і це треба робити дуже швидко. Тому, друзі, обов'язково долучіться. А у той самий час, у тому числі й для небесного русорізу, іще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом 240 нових FPV.
Бажаємо міцного десантного здоров'я та доброго вечора. На зв'язку банда «Фенікс» 77-ї бригади 1-го аеромобільного батальйону. Сьогодні ми вкотре отримали 50 дронів від спільноти Стерненка, за що їм щиро вдячні. Прямо зараз починаємо їх споряджати, начиняти правильними цукерочками і відправляти до орків. А відповідно орків відправляти на концерт Кобзона. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, вояки 110-ї ОБР ТРО «Рубак», щиро вдячні Сергію Стерненку, а також спільноті Сергія Стерненка за передані нам ці чудові 150 дронів камікадзе FPV. Обіцяємо бути гідними продовжувачами священного русоріза. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Інвестуйте у нашу безпеку, інвестуйте у територіальну цілісність нашої країни, інвестуйте у небесний русоріз і допомагайте силам оборони України.